Скільки по часу вистачить такого газового балончика на такій плиті? Тобто включили, запалили, все. Можете чай варити собі, можете пельмешки, можете макарончики, яєчко жарити, що хочете, та й варити, і жарити. Е, п'ятсот п'ятдесят гривень коштує плита. Балончик вісімдесят п'ять гривень. Дивіться, чого я комплектую такими балончиками? Тому що він у нас мінус двадцять може працювати. І я знаю точно, що цей балончик підійде на будь-яку абсолютно плиту. Це раз, потім в мороз він буде запалюватись і наповнення в нього йде реально двісті двадцять грам. Тобто і класний газ. Був у мене десь дешевший балончик, я показував вам, що на цій плиті він хріново буде горіти. Ну, маленький вогник виходить. То тут, тут такий великий, ви бачили, а там буде отакий моцюпусінький вогник всього-навсього. І е, орієнтовно десь дві години вистачає цього балончика. Тобто е, вісімдесят п'ять гривень у вас виходить приготувати їсти на дві години. Но ви таку плиту можете під'єднати до великого ось такого балону, чи до п'ятдесятилітрового, чи ви шланг, редуктор, сюди переходничок іде в комплекті, під'єднали і користуємося. Так що, кому потрібні газові плиточки, газові балони, генератори, зарядні станції, пишіть, дзвоніть і вам відправимо.